Почнемо з того, що це дійсно круті навушники для широкого загалу користувачів. Алло, я слухаю 50 Cent по роботі. Будь ласка. Ну що, вітаннячка аудіофілам, любителям якісного звуку і новинок. Я сподіваюся, що у нас тут сьогодні є фанати Sony, тому що саме ця компанія випустила нові навушники, а саме WH-1000XM6. Це оновлення попередньої версії XM5, і виробник обіцяє ще більше комфорту, покращене шумозаглушення, студійну якість звуку і багато нових опцій. Тож давайте сьогодні на них подивимось. А для того, щоб було наглядніше, порівняємо з попередньою версією XM5 і побачимо все на власні очі. Тож, давайте розпочнемо з XM5 і за традицією поговоримо про дизайн і комплектацію. По-перше, навушники продаються разом із захисним чохлом в тканинному оздобленні, в якому ми можемо бачити відсік для дротів. А сам чохол на блискавці компактний і зручний. Якщо говорити про дизайн самих навушників, то він стильний і футуристичний. Чашки округло-овальної форми виконані із soft-touch пластику, амбушури ззовні із штучної шкіри, а всередині з м'якої пінки з ефектом пам'яті, що дозволяє навушникам підлаштовуватись під контури вуха, добре утримувати форму та забезпечувати кращу звукоізоляцію. Чашки обертаються горизонтально та нахиляються вертикально. Наголів'я теж повністю обтягнуте синтетичною шкірою, аналогічною тій, що використовується на амбушурах і може регулюватись по висоті. До речі, саме наголів'я піддавалось певній критиці. Деяким користувачам воно видавалось занадто вузьким і таким, що втискається у верхівку голови через пару годин використання, особливо на маленьких чи середніх головах. Але я думаю, це все ж індивідуальна історія. По посадці. Sony XM5 важить близько 250 грам, і це досить легкі навушники. Мені посадка загалом була комфортна. От ви зараз можете бачити, як це виглядає на голові. Якщо говорити про наголів'я, то я би не сказала, що воно мені дуже сильно тисне. Плюс 2 години я в них не сиділа, тому не можу от вам дати таку об'єктивну оцінку в цьому питанні. Ну, станом на зараз мені нормально. От. А тепер поговоримо про підключення і керування. В першу чергу це бездротові навушники. І для цього тут стоїть Bluetooth 5.2 з дальністю до 10 метрів. Підтримуються кодеки SBC, AAC і LDAC, і доступний мультипоінт для двох пристроїв одночасно. Але, звісно ж, ви можете підключатись і через 3,5 мм аудіокабель. Порт USB-C використовується тільки для зарядки. Як тут відбувається керування? На лівій чашці розташовані фізичні кнопки, і їх всього дві – включення Bluetooth і перемикання ANC.
А на правій чашці розташована сенсорна панель. Управління жестами відбувається наступним чином. Подвійне торкання – це відтворення пауза. Свайп уперед-назад – перехід до наступного або попереднього треку. Свайп і утримання – швидке перемотування вперед чи назад. Свайп угору чи донизу – це регулювання гучності. Свайп і утримання для плавної зміни рівня звуку. А ще тут є така функція, яка називається Quick Attention. Якщо накрити сенсор долонею, то музика стане тихішою і увімкнеться прозорий режим. А це зручно, якщо ви, наприклад, слухаєте там, не знаю, пісню якусь свою улюблену, і вам щось говорять, і ви так: що? Ага, да, окей. Добре, да, віднеси туди, да, я зараз підійду. Отак от зробить клас. Ну і звісно ж, тут є застосунок. Тут можна оновити прошивку, керувати режимами ANC і прозорості, налаштувати еквалайзер, налаштувати відстежування руху голови і просторовий звук, вибрати режим Bluetooth або пріоритет якості звуку, або стабільність з'єднання, налаштувати керування, датчик надягання навушників. Хто не знав, це така опція, що при зніманні навушників музика вимикається, а при надяганні включається знов. Включити опцію Adaptive Sound Control, яка буде автоматично регулювати рівень шумопоглинання та прозорого режиму, залежно від вашої активності та місця знаходження. І багато іншого. А тепер давайте поговоримо про звук. Sony XM5 оснащені 30-мм динамічними драйверами, спеціально розробленими для забезпечення високоякісного звуку. В них використані такі матеріали, як термопластичний поліуретан та карбонові волокна, що сприяють покращеній звукоізоляції та точному відтворенні звуку. Як це звучить на практиці? Тут якісний і, я би сказала, такий яскравий звук з широкою сценою і хорошою деталізацією. Тут глибокі баси, дзвінкі високі частоти і насичені середні. І я би сказала, що мені навіть забагато трохи цієї контрастності і дзвінкості, тому що я люблю особисто більш такий камерний звук. Але таким, як я, можна покрутити еквалайзер, тому що вуха у всіх свої і кожному, відповідно, своє. Але бас тут прикольний. Це доволі басові навушники. ANC і прозорість. Одразу скажу, що тут висока якість ANC. Тут стоїть 8 мікрофонів, а ефективність шумозаглушення складає близько 84%. У мене взагалі немає нарікань на цей режим, він дійсно хороший, зовнішній шум заглушує прекрасно. Те саме стосується і прозорого режиму, ну що я скажу, якщо воно так і є. Я чула набагато гірші варіанти прозорого режиму. Коли його включаєш, тут майже немає фонового шипіння, звук навколишнього середовища не електронний. Ну, можливо, хотілося б, щоб він був трохи гучніший, Але загалом для повсякденних задач цього вистачить з головою. І навіть в такому варіанті це дуже якісний прозорий режим. А тепер давайте послухаємо, які тут мікрофони в XM5.
Так, друзі, тест мікрофону Sony XM5. Саме так вас буде чути друзі, коли ви будете розмовляти з ними через навушники. Тобто можете зараз послухати, оцінити, і цей тест мікрофону саме для вас.
Чесно кажучи, я особисто трохи в шоці від якості мікрофонів, які пропонує Sony в своїх навушниках, тому що це дуже добре. А що скажете ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Автономність. Тут Sony пропонують одну з найкращих автономностей серед бездротових навушників з активним увімкненим шумозаглушенням до 30 годин. Якщо не користуватись ANC, то до 40 годин, а повна зарядка відбудеться за 3,5 години. І є швидкий її варіант, де за 3 хвилини можна забезпечити собі цілу годину роботи. Це дійсно класні показники і, до речі, вони можуть стати вирішальним фактором в тому випадку, якщо ви шукаєте собі саме живучі навушники, які ви зможете потім брати з собою в поїздки, подорожі і так далі. Тож, резюмуючи попередню модель від Sony XM5, що про них можна сказати? Висока якість шумопоглинання і ANC, хороша якість звуку, комусь може не підійти, звісно, але за баси однозначно лайк. Приділена увага комфорту, ергономіці і стилю. Якщо по стилю різних думок тут бути не може, це дійсно сучасні стильні навушники, то по комфорту можуть бути зауваження в частині посадки, а саме наголів'я. Функціональний додаток, шалена автономність. Ціна в салонах Soundmag станом на зараз на навушники Sony WH-1000XM5 складає 15 999 гривень. Тому з таким і так сильним попередником мені дуже цікаво, які ж покращення в новій моделі, тож давайте не затягувати, а дивитись вже. Розпочнемо з кейсу, і вже тут ми бачимо першу відмінність. Він менший, компактніший, а замість блискавки використовується магнітна застібка, що забезпечує швидший доступ до навушників. Що ж стосується матеріалів виконання, то тут вони майже ідентичні. Теж тканинне оздоблення ззовні і м'яке, майже оксамитове всередині. Також ми одразу бачимо те, що XM6 повернулись до концепції складеної конструкції навушників для їх зручнішого зберігання і транспортування. В той час, як в попередній моделі конструкція монолітна, і ти їх так не складеш. Якщо дивитись на дизайн загалом, то з першого погляду вони досить схожі. Чесно кажучи, при написанні цього огляду я постійно їх плутала. Але певні нюанси все ж є. Наприклад, тут ми бачимо ширше наголів'я. Судячи з усього, відгуки користувачів були тут враховані.
До того ж, воно м'якше само по собі. Ззовні тут теж екошкіра, але всередині ми можемо бачити наповнювач з ефектом пам'яті, чого немає в XM5. По самому корпусу відмінності мінімальні, той же soft-touch пластик і висока якість збірки. Єдине, на що я звернула увагу, в новій моделі менша площа сенсорного керування. Ну і колір лого відрізняється. Але в XM6 оновлені амбушури. Вони тут більш еластичні, але теж м'які і комфортні і мають ефект пам'яті. Посадка. По вазі вони будуть однакові порівняно з XM5, але я можу чесно сказати, що вони мені були комфортніші. Можливо, якраз за рахунок наголів'я, я тут не берусь експертно стверджувати, але саме в них я просиділа більшу частину написання сценарію до цього огляду, і мені було зручно. Тому тут лайк. По підключенню. Які у нас тут оновлення? Для початку в XM6 стоїть новіша версія Bluetooth замість 5.2 5.3, що дає надійнішу якість з'єднання. Окрім SBC, AAC, LDAC, тут ще додався кодек LC3, що забезпечує кращу якість звуку при низькій затримці. Це особливо корисно для голосових дзвінків. По керуванню нічого не змінилось, все ті ж фізичні кнопки на лівій чашці і та ж сенсорна панель на правій, на якій за допомогою жестів ви можете керувати відтворенням музики. Базові функції застосунку в XM6 досить схожі на опції застосунку XM5, але певні відмінності все ж таки є. Наприклад, тут з'явились режими прослуховування. Стандартний, Background Music, коли музика стає тихішою і звучить ніби на фоні, і режим кіно, який сумісний з технологією Sony 360 Reality Audio Upmix. І, до речі, я пропустила. В обидвох навушниках є опція Speak to Chat. Якщо її включити, то навушники, почувши ваш голос, перейдуть в прозорий режим і приглушать музику. Ви уявіть, навушники в наш час – це вже не просто навушники, це вже такий кібернапарник, який точно знає, що тобі потрібно саме в цей момент часу. А ще сюди ж, в XM6 покращені можливості автоматичного відтворення відповідно до обраної сцени прослуховування. Наприклад, можливість налаштувати автовідтворення конкретного плейлиста в конкретному застосунку в той чи інший час або місці. Ну, тобто, наприклад, я вийшла побігати, уявімо, що я вийшла побігати, <laughs> і навушники мені автоматично включать плейлист з Ютубу, наприклад, який підписаний «Страждання». От. А так, всі можливості, які були доступні в XM5, присутні і тут. Еквалайзер. До речі, на відміну від XM5, в яких було 5 смуг, тут цілих 10.
Просторове звучання і відстежування руху голови, налаштування керування, датчик надягання навушників, ANC, прозорість і так далі. Звук. Тут теж стоять 30-мм драйвери, але неодимові і оновлені загалом. Як пише інтернет, вони були розроблені в співпраці з інженерами, які отримали премію Греммі. Мабуть, в інтернеті пишуть правду, тому що звук подорослішав. Якщо в XM5 більше V-подібний профіль, то тут напрямок звучання зміщується в сторону загальної збалансованості. Плюс тут більш об'ємне звучання і краще розділення інструментів, тому що якщо, наприклад, в XM5 ви слухаєте пісню якусь із складним аранжуванням, і розумієте, що якісь партії все ж таки можуть змішуватись в кашу, то тут такого не буде. Тому в цьому є прям така помітна різниця. Якщо порівнювати по частотам, баси тут стали більш контрольовані, вони все такі ж глибокі, але чіткіші. Середні частоти не такі яскраві, як в попередній моделі, і високі теж акуратніші і менш акцентні. Тобто, якщо резюмувати зміну по звуку, то однозначно можна сказати, що він став серйознішим і дорослішим. ANC і прозорість. XM6 оснащені новим процесором, що забезпечує на 20% кращу ефективність ANC порівняно з попередньою моделлю. І замість 8 мікрофонів тут встановлено 12. Що це означає для вас? Це означає те, що якщо ви будете в цих навушниках, а поруч з вами в 2 метрах будуть говорити люди, то ви їх не почуєте. Ну окей, якщо дуже гучно говоритимуть, не знаю, битимуться, <laughs> може щось і почуєте. Але це прям мій досвід, тому що я стояла біля під'їзду, на лавці сиділо двоє чоловіків, у них губи ворушились, а звуку не було. Такий experience. Ну і абсолютно те саме я можу сказати про режим прозорості. Він тут дуже високої якості, тому що, ну дивіться, я в цих навушниках оце ходила в магазин. І на касі я просто переключилась на прозорий, спокійнесенько собі розрахувалась, і звук був такий, ну ніби я без навушників. І пішла. От такий досвід. Тобто це дуже прям практичні в цьому плані навушники. В них можна жити життя і не паритись про те, що ти чогось не почуєш на вулиці. А тепер тест мікрофонів XM6.
Так, ну що, друзі, а це тест мікрофону Sony XM6. І, як ви чуєте, саме так ви будете звучати під час ваших голосових дзвінків. Оцінюйте, слухайте, пишіть свої враження. Я вважаю, що це суперпотужний показник.
Як ви чуєте, якість дзвінків теж покращилась. А як вам? Напишіть в коментарях. А тепер давайте поговоримо про автономність. Тут насправді великих змін ми не бачимо, тому що тут будуть ті самі 30 годин з ANC і 40 годин без нього, але це дуже високі показники.
Тому ціна навушників Sony WH-1000XM6 в салонах Soundmag складає 19 999 гривень. Тож, давайте робити висновки. Я вважаю так, якщо ви любите Sony, а їх однозначно є за що любити, то вам точно припадуть до душі нові XM6. Ну, а якщо у вас ще не було навушників від цієї фірми, то вам теж сподобається. Тобто, дивіться, підвищений комфорт, краща якість звуку, кращі режими ANC прозорості, все це однозначно заслуговує на увагу. Я, чесно собі, балділа від нової моделі, від її технологічності, практичності, звучання. Тобто це класний варіант такий на кожен день, який прям зчитує всі твої потреби. Ну, це прям прикольно. Тому, якщо ви хочете отримати максимум, то XM6 це буде явно кращий вибір. А якщо для вас важливіший бюджет, то XM5 будуть достойною альтернативою теж якісних навушників, але за менші гроші. Тому вибір за вами. Якщо ви хочете послухати їх особисто, приходьте, будь ласка, до нас в салони, якщо ви живете в Києві, Дніпрі чи Одесі. Адреси додаю на екран, і там наші хлопці і дівчата винесуть вам навушники, ви зможете їх поклацати, покрутити, послухати і скласти свої враження. Такий у нас вийшов огляд. Поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на наш канал. Ну і все. А, чого все? У нас наступний випуск буде з Нілом. Будемо говорити про вініл. Тому, шановні вінілолюби, вініломани, вінілофіли, напишіть, будь ласка, свої питання. Можете навіть під цим відео теж писати свої питання про вініл. Будемо на них відповідати. Так, ну що, а у нас залишився розіграш. Ми розігрували безпровідні ТВС-навушники Shanling MTV 200+. В попередньому випуску всього лиш за коментар під відео. І давайте дізнаємось, хто їх отримає. Вітаємо вас із перемогою! Вже пишемо вам в коментарях для того, щоб уточнити деталі отримання вашого подарунку. А ми оголошуємо новий розіграш, як і кожного випуску, і на цей раз ми розіграємо навушники від Sony. Це будуть бездротові навушники WH-CH520. От, показую вам їх. Складені з класним звуком, з шаленим акумулятором, який тримає до 50 годин. Дивіться, для того, щоб їх отримати, вам потрібно просто залишити під цим відео будь-який коментар від 7, 8, 9, 10 слів, на, власне, щось написати і підписатись на наш канал. Після чого ми через рандомайзер в наступному випуску оберемо переможця. Тому нехай щастить! Так, ну що, на цьому все. Я сподіваюся, що цей огляд був цікавим для вас і корисним. Це була компанія Soundmag. Мене звати Настя Грушечка. Дякуємо вам і побачимось!